Єдиний, ким ми маємо захоплюватися, це Христос. Помилка дивитися на людей, помилка очікувати від людей, що вони будуть поводитися ідентично Ісусові Христу. Так, ми повинні дбати про святість, бо як ми не будемо дбати про святість, якраз люди не будуть бачити в нас Господа. Але, друзі, знову ж таки, кажу всім тим, хто тільки приходить в церкву, не дивіться на людей, дивіться на Христа. Навіть не дивіться на мене, те, що я говорю, дивіться на Христа, який в мені. Я просто передаю вам слова Ісуса Христа. Я просто кур'єр, який бере від Бога і передає вам. Якщо ви будете слідкувати за моїм життям, ви рано чи пізно в мені розчаруєтеся. Ви знаєте, пастори – це останні, в кому розчаровуються люди і йдуть з церкви. Вони спочатку приходять, думають, що всі святі, потім бачать одного, другого, третього, що вони грішать. Вони думають, ну добре, оці грішать, але є ті, які як Христос, які праведники. І це приводить їх до того, що вони розчаровуються у всіх, окрім пастиря. І ось настає потім такий час, що вони і в пастиреві розчаровуються. Тому, друзі, ніколи, ніколи не очаровуйтеся людьми, завжди захоплюйтеся Христом, нашим Господом. В ньому ви ніколи не розчаруєтеся.